Яйце мічене з обох боків, хрестик, ну і паличка, хтось пише хрестик і нолик. А, для того, щоб коли перевертаєш вручну, ти точно був впевнений, що перевернув це яйце за день. Це потрібно для того, щоб зародок всередині не присох до якоїсь із сторони, відповідно, потім не загинув у процесі інкубації. Яйця у нас мішаних порід. Тут є і домінант кольорове яйце, є і амераукан, є і кури нашої селекції, сіра з бородою, є і рижі з бородою в чоботях і чубом. Це великі кури, не карликові. В цьому, в цій саме інкубації ми не перевіряємо оплод, тому що це перші яйця, які збирались, ну, не вдень, а ввечері, ще були приморозки, тому оплід своїх яєць будемо перевіряти вже на другому інкубаторі, коли вже, ну, більш тепло вдень. Яйце ми все одно забираємо ввечері, але я не думаю, що воно вже замерзне. А на перше у нас головне просто отримати мішаних курчат на продаж, ну, місцевий продаж. Для того, щоб прогодувати все інше наше батьківське поголів'я, тому що зараз ціни на зерно стали космос, а їсти вони всі хочуть. І треба для того, щоб вони були продуктивні, гарно їх годувати відповідно. Яєць у мене тут сто двадцять штук. Закладаємо на четвертий день, в принципі, вже буде видно, чи є там зародок, чи ні. Тоді будемо відкидати зайві, ну і буде зрозуміло, чи перемерзли вони, чи не перемерзли. Тому що, ну, я думаю, що якийсь відсоток все одно будуть саме замерзлі яйця. Ось як приклад можу показати, це американське яйце, воно більш таке голубеньке. А ці темніші, оливкові такі більш. Це домінанти йдуть яйця. Це всі кури молоденькі, тому яйце у них не дуже ще крупне. Розумію, що з домінанта буде розщеплюватись. Це просто було більш для цікавого кольору яйця та й на харчування. Це ми вперше спробували таких курей тримати. За домінантів можу сказати, що доволі специфічні кури, потребують саме правильного харчування, тому що якщо харчування у них неправильне, чогось їм не вистачає, у вас будуть страшні подовбані кури, роздовбані опи, тобто будете мати багато проблем. Їм треба правильне харчування і слідкувати за їхнім станом.
Щось я так закладаю, мені кажеться, що, мабуть, вони всі навіть і не влізуть. Придеться в два поверхи класти. Це нічого страшного в цьому немає. Хоча лякають, що не можна їх там одне на одне класти. Ну, відповідно, з розумом, там, якщо ви покладете десять яєчок зверху в другий поверх, це нічого страшного. Якщо ви їх там наложите в три поверхи і нижні не будуть дихати, і ви їх не будете перевертати, то це вже якби не інкубація, а вінігрет і компот. Інструкцію, якщо комусь треба на інкубацію. Але знову ж таки, це треба всі інструкції підганяти під свої інкубатори, тому що, ну, вона загальна, в принципі, у всіх однакова, але от у мене три інкубатори, і я знаю, що кожен з них працює по-різному. Тобто у кожного свій відсоток вилупу, кожен по-різному набирає температуру. Ну, вони зовсім різні. Хоча конструкція одна, купувались вони, ну, протягом двох років. Цей, певно, самий, ну так, це самий перший інкубатор, він пережив, ну, більше тридцяти інкубацій. Ну, я думаю, що це один із самих класних інкубаторів для початківців. Тут все дуже просто, нічого складного немає. Ми, правда, цього року вже взяли складний інкубатор. Бестовський. Будемо навчатись пробувати, як з ним співпрацювати, що, що треба робити. Бо планів багато. Ну, подивимося, що зможемо реалізувати. Ну, у мене майже всі війшли, не влізло два яєчка. Але це нічого страшного. Я їх покладу зверху, а після пару раз, як я їх переверну, вони в мене нормально так ляжуть в рядок. Ну, якось так, тут сто двадцять штучок. Зараз я кришку закрию. Це будуть перші сутки. Я веду собі записи. Вони такі, ну, ще як щоденник записів. Закриваємо повністю вентиляцію. Має бути температура тридцять вісім перші сутки. Переворот у мене вимкнений, тому що буду перевертати все вручну. І все. Чекаємо ранку. Я буду перевертати зранку і ввечері. Чекаю ранку, зранку переверну, аж на наступний вечір тільки буду змінювати, понижувати температуру. Це все.